Ідея створення такої акції виникла, коли одного з хлопців, який був мобілізований, поранили. Це учасник гурту «Мамай» Олександр Шумський. І от як тільки дійшла інформація про Сашу, то вирішили утворити таку от, провести благодійну акцію. Дуже приємно, що колективи, творчі колективи міста всі відгукнулися і взяли участь в концерті. Це і гурт «Неждалі», Надії Ратинської «Натхнення» студія, Сергій Дубовик. Ну, от всі, всі наші творчі колективи без, безумовно взяли участь в тому, і гурт, сам гурт «Мамай». Чому саме «Брат за брата» назвали? Тому що, от, мабуть, в даній ситуації кожен між собою брат, і хлопцям, які зараз там захищають наш спокій, наш мир, то вони дійсно є близькими для кожного з нас. Приємно те, що люди підходили, запитували, кидали кошти. Ми брали скриньки в міській раді, все, ну, прозорі, кожен бачив, що кидають, що це за гроші. І в кінці от сам Олександр Шумський був присутній на концерті, гроші перерахували і віддали з рук в руки для Саші, тому що у нього було складне поранення. Далі провели благодійний, а під час першої нашої благодійної акції ми зібрали чотири тисячі п'ятсот тридцять сім гривень, і плюс Моренець Віктор від себе особисто сто доларів для Саші надав. Потім був благодійний концерт до Дня Незалежності, ми зібрали гроші також чотири, десь, ну, чотири з половиною тисячі, але тепер вже ми трішки співпрацюємо з військкоматом, з нашим Прилуцько-Варвинським, і ми беремо в них інформацію стосовно хлопців, які отримали поранення, наших прилучан. От, хто з прилучан отримав поранення, суму, яку ми зібрали, поділили на всіх порівну, і кожному повідвозили, кому там дружині, близьким, рідним, кому особисто віддали гроші. Дуже приємно люди були, ну, жінки, матері, які отримали гроші, ми наголошували, що сума може і невелика, але люди є небайдужі, які піклуються і яким не все одно. От. Надалі хочемо проводити також благодійні акції, так як із цих хлопців, які поранені, є Рахімов Олександр, якому треба, ну, операцію, складну операцію з оком робити. І на перший час Гроші йому надавалися, а далі все, що треба, то м, треба будуть власні кошти. І от буде в нас дванадцятого вересня концерт, е, музична школа дає. Тобто заклади культури долучились до цієї акції, і поки в нас е, музична школа буде, акція музичної школи, потім школа мистецтв, і, і плануємо трішечки, може, зробити це такого виду естафетою. Передамо або на район, так як в районі також є колективи творчі, які зможуть е, виступити, зібрати кошти. Зараз дуже багато звертаються, ну, не всі колективи ми запрошуємо, от, але є колективи, які приходять і кажуть, що ну, то фінансово ми не можемо надати підтримку, але, ну, допомогу, але якщо ви нас запросите, то ми можемо навіть з власними силами зробити концерт м, на дві години. Тобто людям не байдуже, людям не все одно. В нас в Прилуках буде створена так звана волонтерська сотня. Багато хто, багато по місту, не по місту, а взагалі от в яких містах є вже така служба. В нас в Прилуках самооборона займається допомогою військовослужбовцям, е, козаки, благовіст, але ну, хотілося б об'єднати сили, щоб мати змогу більше збирати грошей, м, речей, тому що ну, то хто знає, як воно далі буде, м, а хлопцям все одно там шкарпетки, футболки, спідня білизна потрібна, М, то якось будемо об'єднувати сили і залучати молодь, залучати е, підприємців для того, щоб м, направити кошти на допомогу. Магазинам скриньки, то кажуть, ми там, ну, за тиждень може назбиратись по всіх точках, де є скриньки, може назбиратись сума приблизно, ну, від трьох до п'яти тисяч. А м, ми збираємо за дві години, за три години, ну, майже таку суму. Там, ну, хто п'ять гривень, хто десять гривень, хто, ну, в кого є можливість більше, ну, п'ятдесят, і сто буває, буває навіть двісті гривень. Але, ну, і людям приємно, що вони пішли, послухали музику спокійно, тому що у нас м, от пісні, які виконують, то вони україномовні, е, національні пісні, от, ну, спокійні, не такого дуже розважального типу. От, і людям приємно послухати музику, і м, вони можуть зі свого боку, зі свого боку допомогти хлопцям.